Ну шо, малий, готовий побачити свого опонента? Ну звісно, хто би він не був, я його переможу. Мені піз... Ви навіть не уявляєте, наскільки я задоволений п'ятим епізодом третього сезону Магічної битви. Ось так і треба екранізовувати мангу, нічого не вирізаємо і тільки покращуємо готовий матеріал. Ну а я сьогодні з вами, щоби проаналізувати цю серію і порівняти її з мангою. Серія починається із розділу, який хронологічно був перед аркою клану Дзенін. Спершу директора Ягу допитує Гакуганджі. Він намагається дізнатися, як той може створювати прокляті трупи, котрі мають власну силу, яка з часом відновлюється, як у звичайних заклинателів. Консервативна верхівка, як завжди, боїться невідомої загрози. Але Яга відповідає, що не знає, як це в нього виходить. Далі ми опиняємося у лісі на півночі Японії, де є захищені від проклять місця. Тут проживають створені Ягою автономні прокляті трупи. Швидше за все, це події після того, як Масамічі зміг втекти з в'язниці. Звісно, шкода, що нам їх детально не показали. Мені що в манзі, що в аніме дуже подобається те, як після слів Гакуганджі «Ти можеш створити цілу армію потужних солдатів», нам показують плюшеві іграшки, в яких живуть душі дітей. Так, стоп, це мало звучати мило, але по факту... Масамічі прощається зі своїми творіннями, після чого ми бачимо, як Кусакабе рятує панду, адже він у боргу перед директором. Виявляється, що ось цей Такеру, з яким говорив Яга, має в собі душу племінника Ацуї, але насправді це не душа, а її копія. Тобто це ходячий шаї з усією пам'яттю хлопчика. Нам усе це пояснюють під час флешбеку. Далі Масамічі вже готовий прибити одного гопніка, але тут приходить інший директор і починається бій. Шкода, звісно, що усе було за кадром. Але тепер можна зрозуміти, що навіть без своїх трупів Яга був досить сильним суперником, адже зламав гітару Гакуганджі. Після цього на смертному одрі він розповів своєму опоненту, як треба створювати автономні прокляті трупи. Що в аніме, що в манзі усе чітко пояснено. А далі був момент із пандою. Скажу відверто, мене ці шість хвилин історії Масамічі вразили і розчулили набагато більше, ніж уся попередня серія. Було відчутно те, що тут не поспішали з подіями і передали усе так, як і автор манги.
Далі у нас починається міні-арка Хакарі, і хвала королю душ, її розділили на дві серії. Тут усе відбувається по манзі, але оформлено дуже красиво. Єдине, що було вирізано, це гумористичний момент, в якому Юджі та Мегумі описували свій шлях до бійцівського клубу. Загалом флешбек із Тенгеном та перевірка перед вибивалами пройшла канонічно, але з моменту, коли Ітадорі виходить на ринг, в нас починаються зміни. По-перше, Хакарі зробили загадковим, немов би якогось боса мафії, адже його обличчя детально ми не побачимо до кінця серії. Друга зміна – розширений бій Ітадорі і Панди. Режисура в цього бою шедевральна і зроблена відмінно. Такі емоції в мене, мабуть, від того, що Ітадорі був дуже позитивним під час цієї серії, чого уже давно не було по сюжету. Відчувалося, ніби це звичайний дружній спаринг, як у першому сезоні, тільки з елементами реслінгу.
Гей, ви люди, як ваші справи? Почуйте мою пісню, скажіть, як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Як справи?
А от після діалогу Панди й Мегумі змінюється структура історії. В аніме Кірара проводить Юджі до моніторної кімнати, і нам одним дублем показують увесь діалог з босом. В манзі діалог проходив не залпом і переривався на паралельну сюжетну лінію. Спойлерити я не буду, тому краще обговоримо останню сцену. Знаю, що багато кому не сподобалася ротоскопія і використання одного ракурсу протягом чотирьох хвилин розмови, але мені таке рішення до вподоби. Як я вже казав в попередньому відео, анімація повсякденних сцен в третьому сезоні зроблена чудово, і тут це не стало виключенням. Спробуйте проаналізувати дії Хакарі. Спершу він сидить в телефоні і задає Ітадорі питання. Як тільки той відповідає, Хакарі кладе телефон на стіл. Чому? Бо він почув правильну відповідь. Звісно, перше питання не було складним, але по діях Юджі букмекер перевіряв його рішучість і впевненість. Далі Хакарі пояснює суть питання і зачіпає тему пристрасті. Саме тоді він розслабляється і помітно кайфує від розповіді про свою улюблену річ. Після цього йде друге питання. Ітадорі відповідає правильно, і Хакарі розкривається йому ще більше. Далі Ітадорі повинен був сам задавати питання і вести уже активний діалог, але їх перебиває дзвінок від Кірари. Тут хочу зауважити дві цікаві деталі. Перша вказує на те, що Хакарі не бидло. Він може зі своїм фембойчиком набухатися і влаштувати срач в кабінеті, але перед приходом Юджі усе було прибрано. Друга деталь – Хакарі не поклав слухавку. Чесно, не можу точно сказати, що це означає, але припускаю, що це для нагнітання атмосфери як нам, глядачам, так і для Юджі. Щоби остаточно переконатися в його цілях, Хакарі задає правильні питання і таким чином дізнається усе. А далі у нас момент початку їхнього бою. Не дуже хочеться спойлерити, але зауважу для усіх фанатів дві деталі. Колір воріт, які використовує Хакарі, і те, що в цей момент ми не чули звуку удару, але він відбувся. Що можу сказати в підсумку, не розчарувала студія Маппа з новим епізодом. Так, хотілося б додаткових сцен про Ягу і панду, але й без цього вийшло чудово. Чекаємо нових серій, щоби проаналізувати їх і порівнювати з мангою. Юджі, а ти знав, що уся сила Сатору заключається в його чухалці для спини? Справді? А хіба його сила це не нескінченність і розширення території? Та ну, усім уже давно відомо, що це фейк. Ти що, не дивився минуле відео Вальдера?
Ти, оце ти попав. Пи*** тобі, блядь, все нахуй.
Та Николай, десять год тюрми.